Левина варта.
У пошуках Утаму.
Увага! Увага! Я знайшов буйволів. Зграя в безпеці.
Так, і пасеться.
Молодець, Оно.
Цікаво, чому вони відійшли так далеко від свого пасовища?
Байдуже, знайшлися і добре. Ходімо.
Чекай, навряд чи все добре. Гляньте, де вони пасуться. А пана! Вони ж стоять на гейзері!
На чому?
На гейзері, де вода, як окріп, виривається з-під землі.
А чи не розгулялася в тебе фантазія?
Ого, велете, тобі час поїсти, бо у тебе живіт розбурчався, що ж ховайся.
Навряд чи це був мій живіт.
Це ж гейзер! Він зараз вибухне!
Треба попередити буйволів! Землі прайду від біди!
Захищають вартові!
Дика Африка! Зграя! Треба їх зупинити, поки вони нікого не затоптали!
Залиш це мені! Я миттю!
Сама не впорається! Допоможімо!
Не женіть буйволи! Отак от! Заспокойтесь!
Ви таке бачили?
Ого, таки сама впоралася.
Круто, Фулі!
Це було бангобезно!
Дякую.
Бачили б ви це згори.
Молодчина, Фулі! Можеш зробити перерву.
І перерва скінчилась.
Відчуваю, день буде веселий.
Оно, глянь, що там.
Зрозумів?
Апана!
Оно, ну що там?
Бачу трьох галаго! Вони зараз упадуть з дерева в гаю Ндефу!
Треба їм допомогти.
Я швиденько.
Рятуйте! Рятуйте! Не відпускай! Тримайся! Я не можу! Сил не вистачає!
Тримайтесь! Спіймала!
Ура!
Круто, Фулі! Ефектно!
Добре, що сама впоралась, бо ми застрягли в куряві.
Так, я знала, що в самої все вийде. Проте я була б вдячна, якби ви зігнали цих звірят.
Так, галаги-малаги, злазьте з кіці.